Доброго дня. Ми сьогодні вийшли на сімнадцятий всеукраїнський пікет. Трошки його приурочили до Дня демократії завтрашнього. Хочемо пояснити людям, чого ми вимагаємо. Ми вимагаємо від наших депутатів, які є в Верховній Раді, щоб вони на законному рівні внесли законопроект і прийняли його, чіткі терміни служби, щоб військові, які на даний момент знаходяться на війні, да, воюють, які пішли, які будуть йти, мали, мали розуміння, на який час вони йдуть. Тобто вони відвоювали три роки і спокійно можуть повертатися за власним бажанням, ну, підтримувати, скажімо так, економічний фронт. Якщо військові бажають далі залишитися воювати, вони залишаються. Але щоб військові на, при проходженні трьох років служби мали право вибору. І ми про це вже рік просимо наших можновладців, що змі-, зробіть такий підпункт в законі, прийміть його. Відповідь на нашу петицію до президента ми досі не отримали. Відповіді на наше звернення від Мовчана і Шаповалова ми досі не відтри-, не отримали. Хлопців немає ротацій, немає відновлення. В них ротації відбуваються, це їх з однієї зони бойових дій перекидають в іншу зону бойових дій. Без відпочинку, без е, відводу на постійне місце дислокації, щоб вони могли хоч якось перепочити, е, відновитися, підлікуватися.
Я так розумію, взагалі ніякої реакції від кременчуцьких політиків на ваші акції немає, на ваші акції.
Нема, не, немає. Ну, судячи з того, що вчора було звернення до депутатів міської ради е, від, е, по-моєму, Лазоренка, да, по поводу полонених, і, е, скажімо так, наші, е, <laughs> наша міська рада це, можемо сказати, ну, проігнорила, да? Тобто вони не захотіли займатися цим питанням. Ну, мабуть, в них там нікого немає просто. В них немає там рідних, немає знайомих, які б воювали. шістнадцятого вересня по перше жовтня е, планується проводити довготривалий пікет в Києві під Верховною Радою. Він буде проходити кожен раз, ну, кожен день. Так що
Ви плануєте туди поїхати?
плануємо, ну, надіємося, що ми попадемо туди. Так.
Угу.
А там,
А поки ви виходитимете сюди в Кременчук?
ну, сьогодні ми сюди, а шістнадцятого числа вже по перше жовтня, я думаю, хтось із нас, з кременчужан, туди доїде.
Угу.
Я б хотіла тут наших, а, як їх назвати, Да, хай буде так, але у мене інша для них назва. Е, просто уявити, що там на нулі, е, в окопах, в бліндажах, можливо, їх друг, можливо, їх брат, можливо, е, чоловік їхніх ну, там, сестер. Тому що коли вони уявляють, що то хтось, і це їх не стосується, їх не касається, то дуже класно ігнорувати просте, нормальне, ну, просту нормальну петицію, де все, ну, мені здається, нормальному, вам, мені тут всім зрозуміло, тих, хто столкнувся з тим, що хлопці пішли в двадцять другому, і якщо ти з рукою, з ногою, то тебе ніхто не списав і не спише. Тобто повинно бути, бути без голови, оце сто відсотків. Тому, будь ласка, просто себе уявіть на місці матері. Не треба дружини, не треба друга. На місці матері, яка чекає щодня. В неї от просто вже від того, що я сама думала, що я зможу змиритися і прийняти цю ситуацію, і вона не буде така для мене болісна. Але щодня, е, думаючи, що вони там переживають, даючи нам пити каву, ходити на роботу, донатити, заробляти, я знаю, якою ціною. І уходять самі гарні, самі е, сильні, мужні. Тому, будь ласка, якщо ви все ж таки маєте хоч якусь долю сумління, хоч е, якесь розуміння, що таке добро, а що таке зло, будь ласка, підпишіть цей законопроект. Я прошу не тільки кременчуцьких наших панів, я звертаюсь до президента, до наших, е, військ, може, до всіх. Будь ласка, хто може вплинути, почуйте нас.
Дуже прикро, що на цій площі під час пікету забралось е, дуже мало людей, тому що статистика дуже плачевна. У нас в класі тільки двоє діток е, мобілізованих чоловіків, і так в кожному класі. Я просто прошу, щоб не забували, заради кого ви тут всі гуляєте. Це наразі на па- е, схоже на пир во время чуми. Більш ніяк по-іншому не скажеш. Тут багато дуже баб ходить, прям з бородками, які нагадують штурмовиків, нагадують кулеметників, але все всі хорошо. В Кременчуці, здається, війни просто немає.